Дати тобі тарілку? Дати?
Так обійдусь.
<laughs> Бо камера включилась.
Що камера, ти щоб думати посуду?
Та, так будеш їсти.
А то що таке?
Ну, то не тобі.
То треба зварити макарон. Ви зараз як понаїдаєте
То що?
То капуста на ребрах.
капуста з, мі- з ребрами. Зварити макарон чи рис є.
Ми розберемося.
Ну то ви так, так би сте се розібрали, би мені дитина була сита, бо як на вечір у нього проявиться апетит, щоб він мав що їсти.
Ти голодний? Вон, апельсини диви.
У нього відбивних там є.
Кавалерочка, все як завжди.
Аркадій, на що ти стільки кульків купляєш? Я, курва, щоб до, до одні кульки робити?
Все, що приготувала, все спакувала, нам трохи лишила і привезла.
Питання на засипку, студент.
Дати тобі? І оте, що чим їж, я сидивлю на серіал.
Студент.
Я не хочу їсти.
Ти полоскав вже?
Я хворий. Хворий трохи.
Але він же, як, знаєш, як блатує здалека, видно, чи студент, ти же б-
І, а і чим, і чим ти полоскав?
Водов.
Чим ти полоскав?
Воно мою дитину.
Та буде отко говорити.
Слухай, чесно?
Та та нагнись, хай кишлянина те.
Та, та нічого, та бо я можна мити.
Та ти давай на Максим став йди.
Трохи вірус сплавляють з хати.
Слухай, на три його нині мок- доктор мовив.
А там писали горілку із перцем.
Його та де горілку з перцем? То випити треба дорослому, тобі горілку з перцем.
Заспіртуй.
Ти якби випив на вечір горілку з перцем, але так нормально,
Каву.
Угу.
сто грам і тако перцю, щоб аж чорне було.
А, то мені треба прямо на ліжку пити, бо я можу не дойти.
На ліжку, на ліжку. Випиваєш, лягаєш, укутуєшся, чуєш, як я сьогодні говорю вже?
Ага.
Горло так дре, що капець.
Але ти казала, що так не можна.
Що не можна?
Закутуватися.
Тобі не, тобі можна, йому не можна.
А, типу я вже такий, ну, нікудишній вже все.
Він як з дитинства. Він, ні, кавалерка, він коли був малий, а я така дуже перестрах, я що би не робилося, я дуже переживаю. І я дзвоню до Наталі, а Світи не було, в нього температура була висока. Я йому дала нурофен і тако одне одіяло, друге, тепло вділо. До мене дитина потіє. На, дзвоню до Наталі, кажу, Наталя, температура не падає. Каже, зараз я прийду. Приходить і каже до мене тако, ти що, дитину зварити хочеш чи що? Каже, а як вона має падати? Каже, та наоборот його розкривай. Я, каже, роби йому примочки. Я його розкрила. Рушник холодний на чоло. Він же трясеться, бо йому холодно. Одним словом, я його лікувала як ніхто. Пам'ятаєш, Максим?
Я не знаю, для мене саме дієве, саме дієве то пропотіти.
Ні, ти маленький був.
Я не знаю, хто би що не казав, для мене то саме саме
Угу. Ну так, так.
Так.
дієве.
А, але кавалерка, скільки Максимові років, скільки він хворіє, стільки я за ним хворію. Пам'ятаєш, завжди, завжди таке було.
Повторюха муха.
Тільки він захворів, на другий день вже я зляла, або я захворіла і він за мною.
Ну, прийшов.
Це, бо то ти хочеш. Кавалерочка, в нас, як завжди, новинка, і нема коли хворіти. Ми з Віталіком на роботі. Замовили дуже круті комплекти, це є баня і обличчя. Ось таке, ось така баня, це є мікрофібра. Бачите, пише «Бос». Кавалерка, такий рушник, як чоловікові на день закоханих подаруєте, ото він себе босом відчує. Це є баня, не можу розірвати, тому що етикетка, їх приїхало дуже мало. Дуже мало, що змогла, знаєте, то і вирвала на тому. І запаковувати їх, до речі, цей також дуже важко. Це є баня і обличчя. Бачите?
Всередині вони там просто склеєні.
Обличчя. Там вони не склеєні, тут ті...
Ну, так, а, оце ні.
Ні, от його можна, а там той не можна. Бачите, ось таке обличчя.
Угу.
Баня і обличчя є в такому кольорі кава з молоком, є в графітовому кольорі, є в такому, який то колір?
І світло-сірий такий, можна сказати.
Світло-сірий. Тут, кавалерка, розмір сімдесят на сто сорок, п'ятдесят на сто. Їх є дуже мало, подивіться, хто бажає придбати, пишіть в приват.
Так, кавалерочка, я знову на складі. Галя злягла, в неї температура. Теж буде вдома лежати, лікуватися. Треба ще то попакувати, пофасувати. Трохи, бо воно все так розложено. Я зараз дороблю, ще допакую пару посилок. І буду їхати додому. Тому всім добраніч, солодких снів і зустрінемося завтра.